Вкотре говоримо про сумне та болісне. На війні з російськими окупантами обірвалося життя захисника із Боратина Владислава Задворного, якому було всього двадцять шість років. Не стало воїна двадцять другого червня цьогоріч у місті Краматорськ Донецької області. Також війна забрала й життя захисника із Шацької громади Сергія Гвоздецького, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Хоробрий воїн боронив нашу державу у складі сорок другої окремої механізованої бригади. Після отриманих на фронті поранень Сергій Гвоздецький проходив лікування у клініці міста Київ. На превеликий жаль, медикам не вдалося врятувати його життя. двадцять третього червня військовослужбовець помер. двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на Донеччині загинув двадцятишестирічний мешканець села Чарторийськ Владислав Герасименко, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Про це повідомив голова Маневицької громади Олександр Гаврилюк. Військовий потрапив під ворожий обстріл та отримав смертельні поранення. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів, честь та шана героям.